На Полтавщині СБУ спільно з Нацполом викрили голову лікарсько-консультативної комісії та її спільниць, які організували схему ухилення від мобілізації. Служба безпеки та Національна поліція заблокували на Полтавщині чергову схему уникнення від мобілізації осіб призовного віку. За оперативними даними, нею могло скористатися понад 100 осіб. За матеріалами справи схему організувала голова лікарсько-консультативної комісії, яка займала посаду заступниці директора однієї з лікарень Полтавщини. До протиправної діяльності вона залучила інший медперсонал та юристку, яка надавала послуги у сфері військового права. Учасники схеми підшукували в своєму оточенні осіб, які хотіли ухилитися від мобілізації. За грошову винагороду ділки допомагали оформити довідки про важкі захворювання для родичів потенційних призовників. При цьому родичі фактично не з'являлися у медзакладах. Ці фіктивні заключення ставали підставою для оформлення документів щодо необхідності догляду за членами сім'ї військовозобов'язаного і отримання відстрочки від призову під час мобілізації. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігуранток було вилучено мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнові записи, медичну документацію та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення винних до відповідальності. Після аналізу документів буде вжито заходів із анулювання фіктивних лікарських довідок і заключень.